Вітаю підписників та глядачів. Хочу показати новий унітаз, новинка. То в Геберіті є такий унітаз, що воронкою по кругу змивається. Багато коментарів писали, щоб хто показав дійсно, як воно змивається, щоб там щось було. От. Ось такий унітаз. Кришка плавного опускання. Devit, Італія. Підвісний унітаз на інсталяцію. Ось кришечка і саме сидіння. Щоб зняти кришку, ось кнопка така нажимається і знімається. Ну, познімаю. Ось. Нажимається кнопочка і знімається сидіння. Ось. Таке кріплення. Так же само одягається. Треба попасти на штирки ці, і вона защолкується. І так же випускається. Отакий воронкою йде змив. Без обідка, без нічого, не видно ні обідків, нічого, ніде застою не буде. Кому подобається, пишіть коментарі. Підскажемо, де такий унітаз можна купити в Києві. Прикольний унітаз. Ціна такого унітазу $200 на сьогоднішній день. Ну, можна знижечку придумати. Кого інтересує такий воронковий змив унітазу, пишіть коментарі, ставте лайки. Підскажемо, де купити, і поможемо купити. Дякую за перегляд. Звертайтеся в коментарях.